Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Малята, сьогодні я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Пізнай чий голос». Малята, вам потрібно буде уважно слухати, хто як кричить, а потім сказати, хто це був. Згодні пограти? Добре. Тоді слухайте і скажіть мені, хто це? Так, це песик. Добре. Йдемо далі. Хто це кричить? Так, розумнички, це кішка. А це хто кричить? Молодці, це корова. Ой, малята, а хто це так кричить? Так, це кінь, розумнички. А поруч з конем хто це кричить? Молодці, це коза. А біля кози хто кричить? Так, півник, розумнички. А біля півника хто кричить? Молодці, це ж поросятко, розумнички мої. Малята, вам сподобалось грати в цю гру? Так, добре. Але я ще пропоную вам пограти в одну гру, яка називається «Хто чим корисний». Я вам буду показувати малюнки тварин, а ви мені кажіть, хто чим корисний. Згодні? Добре. Подивіться уважно і скажіть, чим корисна кішка? Так, молодці. Кішка ловить мишей, розумнички. А собака чим для нас корисна? Так, вона охороняє будинок, розумнички. А півник для нас чим корисен?
Так, він нас будить. Розумнички. Малята, а давайте згадаємо, чим корисна для нас корова? Так, вона дає нам смачне молочко. Малята, а чим корисний для нас кінь? Як ви гадаєте? Так, малята, а ще може возити вантаж. Ось такий, наприклад, віз. Розумнички малята, сподіваюсь, вам сподобалось грати. Але нам час прощатися. До нових зустрічей, малята!